У Хмельницькому даїшники полювали на пішоходів-порушників. Оскільки саме пішоходи часто стають причиною виникнення аварійних ситуацій, тому працівники Державтоінспекції спільно з активістами провели рейд щодо порушення правил дорожнього руху перехожими. Скількох недисциплінованих громадян вдалося спіймати, бачили наші журналісти.
Проспект Миру. Саме тут даїшники ловили пішоходів, які переходять вулицю не там, де потрібно. Найбільше таких порушень фіксується біля центрального автовокзалу. За кілька метрів є зебра, але люди вперто її ігнорують.
Що вас змушує порушувати правила дорожнього руху?
Я не годна далеко ходити, я єлі сюди перейшла.
А ви бачите, що кожного дня трапляються дорожньо-транспортні пригоди, збивають людей, молодих, похилого віку.
Ну, більше не буду.
Все із-за того, що вони перебігають або переходять в невстановленому місці. Вон є пішохідний перехід.
А де там, о, да?
Да, трошки далі є пішохідний перехід.
Як тут два шага тяжко зробити.
Я розумію, це ж небезпечно.
Я знаю. Ну не буду більше. Я сюди один раз в тиждень йду за сметаною.
Створити зебру на кожному метрі даїшники не можуть, але от застерегти людей у змозі. На Хмельниччині щодня зареєстровано по кілька аварій за участю пішоходів. І зазвичай останні самі у цьому винні.
Як показує аналіз дорожньо-транспортних пригод, найбільше дорожньо-транспортних пригод – це коли пішоходи переходять в невстановленому місці або раптово з'являються на проїзній частині.
Активісти кажуть, що вийшли на полювання разом із даїшниками, бо останнім часом містом пересуватися на автомобілі неможливо. Начебто в усьому винні пішоходи, котрі з'являються на дорозі не лише не встановленому місці, але й раптово. Іноді водій просто не встигає гальмувати, що найчастіше і призводить до трагедії.
Сьогодні ми хотіли звернути увагу на пішоходів, які порушують правила переходу дороги. Як сьогодні ми побачили, на невеликій відстані від місця, де ми знаходились, був і пішохідний перехід, і підземний перехід. Люди все рівно переходять дорогу в місці, яке забороняє перехід в цьому місці.
За перехід у невстановленому місці передбачений штраф, але кілька десятків гривень – це дрібниці у порівнянні з людським життям та здоров'ям. Тому даїшники вкотре просять людей не порушувати правила дорожнього руху.